Ось на цьому складі зберігається все арештоване та конфісковане майно на території Херсонщини. Весь товар, який був вилучений за рішенням суду державними виконавцями, потрапляє саме сюди. На території складу можна знайти все, що завгодно: будівельні матеріали, одяг, взуття, електронні прилади, косметику. Весь цей конфіскат за допомогою системи електронних торгів арештованим майном розпродається через інтернет.
Система СЕТАМ – это веб-ресурс, на котором может зарегистрироваться каждый житель области и Украины в частности, и принять участие в проведении электронных торгов.
Процедура електронних торгів проходить прозоро у кілька етапів.
Если прошли первые торги, уценка товара происходит на, до тридцати процентов. В случае непродажи на вторых уже торгах э, до пятидесяти процентов.
Після третього етапу торгів товар, який не продається, підлягає або утилізації, або його безкоштовно передають у користування соціальним сферам – лікарням, університетам, дитячим будинкам, військовим формуванням.
Якщо відсутній купівельний попит після трьох торгів, е, комісією у складі е, державного виконавця, митного органу, е, Державної податкової служби вирішується питання щодо подальшого розпорядження таким майном. Е, Якщо його доцільно е, в подальшому десь е, використовувати, е, вирішується питання, виноситься рішення і е, відбувається оголошення на сайті Міністерства юстиції щодо безоплатної передачі такого майна.
Побачивши оголошення на сайті, працівники соціальних сфер можуть подати заявку на отримання певного майна. Протягом місяця комісією виноситься рішення, після якого товар можна забрати зі складу. Сьогодні за безкоштовним отриманням конфіскату приїхали представники Херсонського обласного онкодиспансеру.
Нам выдают хозяйственные вещи, это и лампочки, и гвозди, и нитки, которые мы там сшиваем и в архивы. Вот на хозяйственную часть очень нам дают, и краску, и лаки, Э, очень много всего, отвертки, молотки, вообще великолепно, чайники электрические были.
Ольга Нідовєсова запевняє, така допомога онкологічному диспансеру необхідна. Держава не завжди може подбати про потреби лікарні. А наявність нереалізованого арештованого майна – хороша підмога для соціальних установ. Нагадаємо, СЕТАМ – це повністю автоматизована комп'ютерна програма, в якій зведений до мінімуму людський фактор. Завдяки цьому реалізацію конфіскату вдалося вивести з тіні та зробити доступною для всіх громадян. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».